Вітаю! Сьогодні у мене відео, в якому я хочу вам показати і розказати вам про аромат Jean Paul Gaultier два. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Так, я про цей аромат вам розказала у неділю. Але не думайте, що цей аромат у мене з'явився в неділю, в суботу, ні. Він у мене вже довгенько, тобто у мене вже є свої якісь там ідеї про цей аромат, я вам хочу про них е, розповісти. Ем, так, цей аромат Gaultier два. Ось. Він ем, з'явився перший раз, бо цей аромат – це у нас relaunch. Це аромат, е, який був е, на ринку, потім його зняли е, з продажі і потім його пере, е, переробили. І його переробили ось зараз десь півтора роки тому. Завдяки сайту Jean Paul Gaultier, це Gaultier два, Jean Paul Gaultier, в якому було оголошення, люди могли ем, залишати свій голос за якийсь аромат, який би вони хотіли знов е, мати можливість купувати, який аромат потрібно знову робити, зробити. І е, люди голосували ось за цей аромат, за Gaultier два, і також за Мадам. Мадам, я вам хочу сказати, я не, я не знаю цього нового аромату Мадам, який він там є, але я пам'ятаю Мадам, який був раніше, і я вам хочу сказати, це дуже, дуже така страшна троянда. Для мене це було щось таке, я не могла біля нього дихати, не могла його носити, тим паче не могла. Тобто це було, це був для мене складний аромат з трояндою. Ось. Але оцей аромат Gaultier два у мене він був. У дві тисячі п'ятому році він вийшов, його зробив для Jean Paul Gaultier Франсис Куркджан. Я не знаю, хто його зробив на цей раз, можливо, теж Франсис Куркджан, але через те, що він зараз парфумер для, для дома Dior, я так думаю, що просто не можна його ставити як парфумером для інших домів. Я не знаю, я просто так, так думаю. Ось, у дві тисячі п'ятому році, коли вийшов цей аромат, це було щось таке, знаєте, революційне. Чому? Незважаючи на той факт, що в дві тисячі п'ятому році у нас вже одинадцять років, як був Calvin Klein One, який унісексовий аромат, який ми всі, ми всі знаємо. У дві тисячі п'ятому році, коли вони зробили цей аромат, вони його зробили так, як ви, ви купляли цю, цю, цю пляшку аромату, відкривали, і там, там була не одна пляшка, там їх було дві. Вони були отак от на магніті, одна з другою, ви так відкріпляли їх один від одного і залишали одну, один аромат собі, а один аромат партнеру або партнерші. І тобто користувалися тим самим ароматом. Тобто сама ідея унісекс аромату, вона, ну, не нова, але там ще і оця упаковка така була інноваційна. Дуже багато людей користувалося цим ароматом, і я теж. Я теж, у мене він був, і я його дуже любила. Але сьогодні я вам не хочу розповідати та порівнювати ці два аромати. Я не можу порівняти оцей аромат, який оцей новий, і, і порівняти його з тим, що був аромат, бо у мене його фізично вже нема. Єдине, що я вам можу запропонувати, це порівняння з, з тим, як я пам'ятаю мої відчуття від того аромату, якщо вам це буде е, цікаво. Так, е, перше, що я вам хочу сказати, в цьому ароматі е, вийшов от такий аромат на п'ятнадцять мілілітрів, потім вийшов аромат на сто мілілітрів і вийшло ще е, олія, суха олія для тіла. Я не пам'ятаю, чи вона з, з, з чимось там, з якимось шимером, чи ні, я не пам'ятаю, якщо чесно. Е, у мене оце така маленька пляшечка є. І що хочу сказати, коли я бризкала на себе отой старий аромат, я, я ж люблю, знаєте, забризкатися так від, від душі прямо. І, і я хочу сказати, що декілька разів я була, ну, така, знаєте, е, <laughs> жертва своїх пшиків, бо е, це був, це був дуже, дуже страшної сили аромат. Два-три пшика, просто цілий день у вас ці пшики, вони на вас були. Два-три пшика. Якщо ви зробили би п'ять-шість, не виключено, що у вас от така голова велика, розболілося все. Бо аромат був дуже насичений, він був дуже-дуже амбровий. До речі, про амбро і про все інше. Про ноти, парфумерні ноти. На фрагрантиці написано, що тут амбергрі, жасмін та мускус. На офіційному сайті написано, що мускус, мускус, потім амбра і також ваніль. Але на офіційному сайті, коли ви розгортаєте опис аромату, там ще написано, що ще є й сандал, і ще є пелюстки жасміна. Що я вам хочу сказати? Коли я пшикаю цей аромат на себе, оцей новий аромат, я відчуваю ось якусь таку білу квітковість. Я не можу сказати, що це жасмін. Якщо це і жасмін, тут нема ем, дуже такого важливого, ем, важливої частини, немає індольності. Ну, це непогано, я просто кажу, що її нема. Ем, і ще хочу сказати, коли ми пшикаємо цей аромат на себе, немає такої інтенсивності. Це не погано, це не погано. Тому що, повірте мені, той аромат, що був, він був просто, ну, дуже яскравий. Він був дуже-дуже такий потужний. Цей аромат набагато менш потужний. Він більш, ем, більш носибельний на, на кожен день. Ем, він більш такий, знаєте, відповідає, можна сказати, нашому динамічному життю на сьогоднішній день. Тому що, ну, <clears throat> п'ять-шість пшиків того аромату, і, ну, просто вам нікуди більш не потрібно йти, не на роботу, нікуди просто. Цей більш такий відповідає смакам сьогоднішнього дня. Так, тут є ваніль, так, тут є амбра, але це не та амбра, от, знаєте, така, така тепла, така гаряча навіть, що вас так навколо так вас сяде і сидить. Ні, тут є амбра, але вона не така, вона дуже нормальна на, на кожен день. Тут є ваніль, але не така ваніль, що вас буде е, <laughs> здавлювати вам буде е, ніс і, і горло, і все-все-все. Ні, нормальні, класні, класні ноти. Ще хочу сказати, що більш, е, більш я цей аромат ношу, більш він, він мені подобається. Ще одну річ скажу, вона може бути так, знаєте, трактована трішки незрозуміло так, як так, знаєте, бо цей аромат, він дуже схожий на той, що був, але він дуже відрізняється від того, що був. Я розумію, що це незрозуміло, як так може бути, але повірте мені, несхожість в тому, що, ну, нема такого, нема такої потужності, як в тому ароматі. Немає такої амбри, як в тому ароматі. Може, в тому ароматі і був жасмін, я не пам'ятаю. Я просто не пам'ятаю, щоб там було ще, ще щось, крім солодкої амбри.
Але ви, коли його відчуваєте, ви відчуваєте той аромат. І ще один аромат, якщо ви пам'ятаєте, дуже багато років тому ейч енд ем зробив колаборацію з Карл Лагерфельдом, коли він був в, ще в Шанель. І це було революційно, тому що до того моменту, ну, такий дім, як Шанель, він ніколи не співпрацював з таким домом, як ейч енд ем, бо вони роблять дві, дві зовсім різні речі. Шанель робить от кутюр і прет-а-порте, і дуже-дуже, ну, я не знаю, там про якість там теж якісь є, хтось каже, що не дуже, але Шанель це таке, що дуже дорого, ейч енд ем це не дуже дорого. І пам'ятаю я, що якраз коли зробили цю колекцію, була ще і пляшечка аромату. Аромат називався Liquid Karl. Там, там був такий профіль Карла Лагерфельда. У мене був цей аромат. І був він зроблений як пляшка така, знаєте. А, і ось я трішечки впізнаю в цьому новому аромату трішечки якісь там ноти у цього Liquid Карла. Тобто, я вам хочу сказати, що я цим ароматом задоволена. Якщо б мені е, е, вдалося по, ну, взяти участь е, в цьому е, опитуванні, який аромат потрібно з Jean Paul Gaultier е, оновити, знов його випустити на ринок, я б проголосувала за інші аромати, за Fragile, який у мене теж був, і також за Fleur du Male. Fleur du Male – це аромат, от як цей оцей чоловік, але це був білий аромат, у мене він був. Білий аромат, і це були білі квіти. Дуже класний кремовий, кремовий біло-квітковий аромат. Дуже-дуже цікавий. Так що ось так, я цим ароматом задоволена. В... Ще хочу сказати, що якщо ви любите Jean Paul Gaultier, якщо ви любите Амбро, якщо ви любили аромат, який ото був раніше, я думаю, що вам цей теж е, сподобається. Принаймні, ну, затестуйте його. Ем, ще хочу сказати одну річ, що якщо б, наприклад, більше брендів е, вирішили перевипускати аромати, я вам зробила тут добірочку три аромата. Три. Угу. Три аромати, які б я хотіла, щоб вони перевипустилися. Дуже-дуже швидко зроблю. Е, перший Це Cacharel Gloria. Це Cacharel Gloria, який мені показав, що вишня і черешня, і оце все таке, воно просто чудове. Це з цього аромату у мене і почався оцей вишневий сад. Потім ще один аромат, і це аромат від Guerlain. І це у нас L'Instant, і це Ів... Ів... Чого тут Ів Сен-Лоран, не знаю. І це версія з іланг-ілангом, люди. Це у нас L'Instant, d'un Été і іланг-ілангова версія. Це літня версія L'Instant з додатком дуже такої великої класної дози іланг-іланга. Боже, який це класний аромат. Це не, неможливо класний аромат. Це не перша моя пляшка. І він був ліміткою для літа. І його вже давно-давно-давно нема, але це просто чудовий аромат. З цього аромату і почалась моя, е, і почалась моя любов до іланг-ілангу. Цей аромат мені показав, що іланг-іланг – це не просто щось таке солодке, неймовірне, а теж таке дуже класне квіткове. І останній аромат – це аромат, який мені показав, що пачулі, вони бувають дуже-дуже класні, дуже класні, красиві, їх можна носити, їх можна любити. Бо до цього я тестувала завжди пачулі нішові. А в нішових пачулях ми всі знаємо, що пачулі іноді бувають такі, що просто сльози з очей, і вони такі, там і підвальні пачулі, якісь такі, і як, як плесінь там якась, щось таке. А цей аромат, це Midnight Poison від Dior, у мене ще одна є пляшка на п'ятдесят мілілітрів. І він мені показав, що пачулі, вони бувають дуже класні, дуже цікаві, дуже такі е, людські пачулі, які дуже е, цікаво і приємно носити. Ось, так що ось е, виш, вишня, черешня і іланг-іланг, і пачулі. Оце ті аромати, які мені показали, що це класні ноти, і які я б дуже хотіла, щоб їх перевипустили. Не знаю, чи це колись буде, я думаю, що цього ніколи не буде. Але так, ну трішечки, трішечки оце так можна <clears throat> про це поговорити. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Я вам е, бажаю доброго дня. З вами ми зустрінемось у неділю і дякую, дякую вам за увагу. Па-па!